Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Ну, я думаю, в такому будиночку вернутися приємно навіть проживати, правда? Там десь обмився, ліг, відпочив.
Вже четвертий такий будиночок на колесах передають волонтери десантно-козацького осередку імені Дмитра Байда-Вишневецького нашим захисникам і захисницям на передову. Всередині все необхідне, щоб на фронті бодай трохи відчути домашній комфорт. Тут і ліжка, і газова плита, і холодильник, і туалет, і навіть душ.
Підцепив, вивіз, закопати можна, замаскувати десь можна його. Ну і бачите, що тут можна комфортно проживати, навіть он тром, ну, чотирьом можна лягти, навіть є опалення, тут ви бачите, що тут опалюється цей будинок.
Разом із будиночком волонтери передають і відремонтовану військову машину, а також повністю завантажений бус. Усе для підрозділів на Запорізькому, Донецькому та частково Харківському напрямках. З настанням холодів доставляють буржуйки, хімічні грілки, маскувальні сітки, теплий одяг, гігієнічні засоби і медикаменти. Іноді військові такі вантажі забирають самотужки, проте здебільшого волонтери їдуть особисто. Кажуть, дороги до фронту вже знають як свої.
В основному стараємось особисто доставити допомогу від точки А в точку Б. Дуже символічно, що ми минулого тижня святкували дванадцяту річницю створення нашого козацько-десантного осередку. Сьогодні ми вкотре не словом, а ділом доказуємо, що ми сприяємо Збройним силам України, що ми їм допомагаємо, як можемо і чим можемо.
Перед поїздкою волонтери формують вантаж на основі заявок від військових, беруть саме те, що потрібно. А ще цього разу зі сходу приженуть пошкоджену автівку, щоб відремонтувати й повернути на службу.
Нам дають заявки, ми їх розсилаємо і по мірі можливості, хто може чим, тим і допомагає. В кінцевому результаті все привозиться сюди, загружається і відправляється в зону бойових дій. Волонтерський центр – це так, яка, як золота ниточка між військовими і людьми. В основному це люди, волонтерство – це люди. Люди, які своїми поступками показують, наскільки не люблять наші Збройні Сили України.
За час повномасштабної війни через руки волонтерів осередку пройшли сотні тонн допомоги – від продуктів до техніки. Зараз вже готуються нові поїздки не лише для військових, а й для цивільних, яким потрібна підтримка на прифронтових територіях.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Дуже така болюча тема, тому що це справа мого життя.
Її голос тремтить, коли вона згадує про втрачену українську спадщину, яку знищили росіяни. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року краєзнавиця Олена Хмельницька з Луганщини разом з колегами загорілася ідеєю створення музею рушників у рідному місті. Працівники Рубіжанського центру туризму та краєзнавства почали збирати давні українські вишиті обереги. Їх надсилали знайомі, друзі, небайдужі з різних регіонів України. Підтримали цю ініціативу сотні людей.
До нас ці рушнички полетіли, мов ластівки. І нам їх надсилали з різних куточків України. З маленьких сел, з великих міст. У нас були рушники від іноземних діаспор, у нас був рушник з Канади, у нас був рушник з Берліну.
У березні дві тисячі двадцять другого року експозиція музею налічувала рівно двісті рушників, як сучасності, так і з минулих століть. Кожен з них унікальний, зі своїми історіями, долями родин чи навіть цілих українських поколінь, каже Олена.
Мені запам'яталась найбільше історія родини Мовчан, де кілька поколінь рушник передавався в родині. Як тільки народжувалась дівчинка, рушник передавали туди. Нам листа написала найменша дівчинка в родині. Вона на той час навчалася у четвертому класі, і вона сказала, що в родині збирались таку нараду сімейну, на якій вирішували, чи рушник залишиться в родині, чи передадуть його в наш музей рушника. Вони його передали з таким от щемливим листом. Я пам'ятаю, що коли ми читали цей лист, то дорослі плакали.
Окрім рушників, етнографічні колекції зберігали предмети побуту, старовинний одяг, ляльки-мотанки та інші автентичні речі.
Мабуть, за два тижні до вторгнення я зверталася в управління освіти Рубіжанської з пропозицією, що ми вивеземо всю нашу колекцію. Але начальниця управління освіти, яка, до речі, залишилася там, вона зрадниця, вона співпрацює з окупаційною владою, вона сказала: не сійте паніку, припиніть це, ви лякаєте людей, ніякої евакуації.
Попри домовленість із музеєм на Івано-Франківщині, який хотів прийняти експонати, вивезти їх не дозволили. З перших днів повномасштабного вторгнення Рубіжне опинилося під щільними обстрілами, тому дістатися до музею було складно та небезпечно. Олена Хмельницька, як і сотні інших мешканців, вимушено покинула свою домівку. Колекцію, створену роками, їй довелося залишити. Адже з дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року рідне місто на Луганщині повністю окупували росіяни, тож доля експозиції музею наразі невідома.
По тих фотографіях, що я зараз бачу, їх викладають регулярно в соцмережах, там зробили окупанти Центр патріотичного воспитання «Звізда». Тобто там все умотано триколорами, портретами Путіна, зрадників всіх. Тобто там іде така жахлива пропаганда, жахлива.
І по фотографіях я бачу, що нічого не зберіглося з тої колекції.
Разом із двома сотнями рушників зникли й частинки української історії, каже Олена Хмельницька. Пам'ять поколінь, наші символи любові та обереги. Та це не єдиний випадок, де росіяни знищують, розкрадають і привласнюють українську спадщину по всіх окупованих територіях. Але пам'ять сильніша за окупацію. Кожен такий рушник, навіть втрачений, продовжує говорити про Україну, яку не стерти.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".